Краснопілля – селище Сумської області, яке знаходиться приблизно в десяти кілометрах від кордону з Росією. Через його стратегічне розташування селище стало об'єктом численних обстрілів та військових дій. На початку вторгнення через Краснопілля проходили колони російської техніки, що спричинило обстріли як самого селища, так і прилеглих сіл громади. Таким чином, життя в Краснопіллі в умовах війни є складним, але мешканці селища продовжують адаптуватися до нових реалій, демонструючи надзвичайну силу та згуртованість. Через постійні обстріли значна частина населення була змушена покинути свої домівки. Якщо до початку війни в громаді проживало близько дванадцяти тисяч людей, то наразі залишилося приблизно вісім тисяч. Давайте послухаємо мешканців, які на теперішній час проживають у селищі Краснопілля, яких втрат вони зазнали та як живуть зараз.
Я зібралася до церкви. І я не встигла підняти ногу в автобус, як воно таке гримнуло. Я прийшла додому і йшла з церкви, мені сусіди кажуть, а ви вдома ще не були? Я кажу, ні. Прийшла додому, а там, там страшно, що робиться. Якраз якраз через дорогу навпроти хати приход був. Вікна повибивані, у хаті все пошкрябано, стекло все полетіло, ворота всі побиті, забор увесь той бетонний, весь побитий. В общем, страшно.
Ніхто не постраждав, нікого вдома не було.
І, і не було вдома нікого, мене сам Господь спас. Якби щоб той день не було свята, і я не пішла до храму, вже б давно й пироги поїли.
Живемо всі ми у тому ой, неспокійно, тому що в нас постійно, постійно, постійно Краснопілля розбита, школи розбиті, багато дуже поруйновано будинків, багато. Даже дуже вдячні ми Проліску, що нас оце, ві- вони нас снабжають, забивають вікна, все. Ну, а так, кожний день, кожний день всі з тривогою, кожний день всі з тривогою. Багато наших дуже земляків погибло, багато дуже і везуть хлопці, молоді дуже хлопці. І це, оце так. І, Ну, та- а так, живемо, стараємося, віримо, що Господь Бог нам допоможе, що за нами буде перемога. Це ми віримо і дуже ми віримо, що Господь, молимось, молимось, як у церквушку, як нам не той, но ми ходимо. Ні світла в нас немає, нічого. Но ми, ми молимось, молимось, тому що за наших воїнів молимось. І в домі молимось, і тут молимось.
Розбомбило школу, а наша вулиця, щось, ну, колись Леніна, зараз Слобожанська, якраз виходить. У мене кришу розкрило, віранду побило, двері, вікна витаскало. Покрили кришу брезентом. Живемо.
Жилось дуже гарно до війни. Нормально, люди Е, довго поки признайомилися з людьми, поки знайшли спільні погляди, спільну розмову. Пройшло пару років е, для, так би мовити, для притирання. А далі зрозуміли, що ми українська церква, українці, що всі українці тут. І є багато друзів, дуже багато друзів по Краснопіллю. От. М, Спілкуємося майже, майже кожен день, е, спілкування і в храмі, і поза храмом, біля десь чи біля магазину, біля кафе можемо стати з молодіжю, кави випити, поспілкуватися на, на будь-яку тему.
Життя триває.
Так, життя триває, тривога гуде, ми живемо.